Ти не зможеш заробити гроші, якщо ігноруєш ці речі. У цьому відео я розкажу тобі про те, що найсуттєвіше повпливало на мій результат. І головне, покажу тобі, як ти можеш використовувати ці речі незалежно від того, працюєш ти зараз у наймі, маєш свою справу чи тільки думаєш взагалі, щоб щось почати. Мене звати Макс, в інстаграмі мене знають як Big Max, і вже більше 8 років я займаюся продажем товарів в інтернеті. І за цей час пройшов насправді чималий шлях, будуючи власну справу онлайн і поступово зростаючи в доході колись від $500 до 30 тисяч доларів на місяць. І сьогодні я хочу поділитися з тобою універсальними порадами, які я сформував із власного досвіду. І я готовий поспорити, що якщо ти застосуєш хоча б одну із них, ти гарантовано отримаєш результат. Тож, погнали! Пункт перший. Здобувай не тільки досвід, а й навички. Один із найпростіших способів змінити ситуацію, якщо ти хочеш заробляти більше, це звернути увагу на вміння, які мають цінність на ринку. В чому фішка? За дослідженнями Harvard Business Review, найвищі зарплати мають ті, хто розвиває необхідні навички. І мова зараз йдеться не про диплом чи якісь складні професії, а про здатність вирішувати задачі, які хтось інший не хоче або не може вирішити сам. І я, як власник бізнесу, з часом усвідомив одну дуже важливу річ. Є завдання, за які мені простіше заплатити гроші, ніж робити їх самостійно. Бо коли людина виконує свою роботу краще, швидше, і це напряму впливає на прибуток, це не витрата, це інвестиція. І чесно, мені, напевно, знадобилося декілька років, щоб загалом зрозуміти, що можна спокійно міняти гроші на час інших людей. І по факту це ж є основним ключем для зростання. І не в тому, щоб робити більше, а в тому, щоб робити щось ціленаправлено та якісно. Тобто робити фокус на тому, що у тебе виходить найкраще. А якщо зарплата спеціаліста приносить мені в 5 разів більше, ніж я йому плачу, то я, звісно, готовий платити цю суму навіть більше. І це і є ключ до високого доходу. Твоя робота має приносити більше, ніж вона коштує. Типу, це про рівень цінності в світі. Думаю, тут це зрозуміло. Наприклад, компанія Airbnb з'явилася не тому, що засновники мали купу квартир. Вони взагалі не мали жодного житла для оренди. Вони просто помітили проблему, що людям потрібне тимчасове житло дешевше, ніж готель. І далі, по суті, дали ринку рішення. Те ж саме зробили і засновники Glovo, Uber і тому подібне. Ну, логіка зрозуміла. Кожен із них знайшов проблему і вирішив її через просту дію. І це, по суті, працює абсолютно всюди. Наприклад, знайти працівника, який сидітиме на касі, відносно просто. Це логічно. І в разі виникнення якоїсь проблеми ви можете його легко замінити. Да? Це зрозуміло. А от знайти людину, яка буде вести облік, контролювати товарні залишки, допомагати виявляти проблеми в прибутковості всього магазину, це вже задача абсолютно іншого рівня. І саме таким чином і виникають важливі посади, і за які платять великі гроші, тому що там зовсім інші ризики і взагалі різні навички і вміння. Тому перш ніж просто подаватися на якусь звичайну вакансію та просити в начальника більшу зарплату, подумай взагалі, а яку вигоду отримає з цього роботодавець, якщо дасть тобі більше грошей.
Логічно. Пункт 2. Фокусуйся на діях, які приносять результат, а не просто створюють ілюзію зайнятості. Люди часто плутають активність із результативністю, і це відчувається абсолютно на всьому. Я це відчув навіть на своєму прикладі. Коли я починав власну справу, а точніше створив свій перший магазин в Інстаграмі, в мене з'явилося купу операційних задач та процесів, які постійно мене поглинали. Тут я спілкуюся з клієнтами, тут я відправляю посилки, тут веду бухгалтерію і тому подібне. Думаю, розумієте, бухгалтерію, до речі, вів просто в блокноті від незнання. І загалом, як результат, замість більшого прибутку та росту я отримав виснаження. Тут логічно. Бо по факту, що я робив для того, щоб виростити? Я просто підтримував те, що існує на відповідному рівні. І в цю пастку потрапляють практично всі в незалежності взагалі від своєї професії. Відпочиваєш за телевізором або в телефоні і не помічаєш, як іще один вечір просто минув. А потім ми кажемо, чому в добі так мало годин. Насправді це не годин мало, їх більш ніж достатньо, повір мені. Це ми не можемо їх використовувати ефективно. Усвідомивши це, я почав вивчати цю тему більш детально, і найцікавіше, що я побачив, це дослідження в Гарвардській бізнес-школі. Слухайте, суть проста. Команда студентів аналізувала, як працюють засновники великих компаній, підприємців на різних керівних посадах, які методи та лайфхаки в роботі вони використовують і що взагалі спільного знаходиться в їх підході. І у результаті з'ясувалося, у всіх них була одна спільна закономірність. Вони використовували метод циклічної фокусованої роботи. Простіше кажучи, працювали блоками по 90 хвилин без жодних відволікань. Я спробував це простосувати, звісно, на собі. І, чесно кажучи, я був вражений. Наскільки сильно виросла моя концентрація, а головне – ефективність. Ну і звісно, на цьому я не зупинився. Схожу моторику я почав використовувати і на своїх учнях-партнерах. У нашому навчанні, де ми вчимо запускати та заробляти на онлайн-магазинах з нуля, ми впровадили систему звітів. Кожного вечора учні пишуть у чат короткий звіт, що вони зробили за день, щоб наблизитися до своєї цілі. По суті, їм це допомагає бачити свій прогрес, а нам підтримувати та заохочувати їх мотивацію та давати поради у випадку, коли щось іде не так. Таке також буває, але саме ось такими методами і намагаюся робити певні відмітки, да, по яким вони бачать свій постійний ріст, і це не дозволяє їм відкатуватися назад. Ідемо далі. Пункт 3. Ти – це середнє арифметичне 5 людей, з якими ти проводиш найбільше часу. Ні для кого не секрет, як сильно на нас впливає наше оточення. І якщо чесно, цю базову річ я навіть не думав додавати в це відео. Але по факту, як твердження, яке точно допомогло мені вирости, це залишається беззаперечним фактом, тому залишаю його тут. У мене вже є навіть окреме відео на YouTube-каналі, де я розказую про те, як і де знайомитися з крутими людьми і будувати сильні партнерства. А тисни десь тут на екрані на підказку, вона має бути в правому куті, і переходь, якщо ти ще його не бачив. А ми йдемо далі. Четверте правило. Почни нарешті рахувати свої гроші. Це базовий крок для усіх дорослих людей.
Заробляти більше хоче багато хто, але одиниці можуть відповісти на просте питання: навіщо мені ці гроші? Перше, що спадає вам на думку, банальні фрази. Хочу жити комфортно, почувати себе впевнено. Але що для тебе комфортно? Гроші люблять конкретику, запам'ятай. Тому зараз розкажу тобі просту вправу, яка допоможе краще розібратися зі своїми фінансами і зрозуміти, що тобі потрібно зробити для того, щоб заробляти більше. І так, береш аркуш паперу і ділиш його на три частини. У першій колонці напиши, скільки і на що ти витрачаєш гроші зараз. Наприклад, оренда квартири 10 тисяч гривень, харчування 8 тисяч гривень, транспорт і так далі. Зрозуміло. У другій колонці напиши, до чого ти хочеш прийти найближчим часом. Наприклад, хочу приїхати у кращу квартиру в такому-то районі за таку-то суму. Конкретика, дуже важлива конкретика, прописується. Хочу двічі на тиждень харчуватися у кафе, раз на місяць подорожувати по Україні і тому подібне. Наприклад, школа для дітей або ще якісь цілі, там, оновити собі iPhone. Це чітко потрібно зробити. У третій колонці, відштовхуючись від попередніх двох, напиши, що тобі потрібно зробити, щоб це реалізувати. Наприклад, щоб переїхати у кращу квартиру, мені, по суті, потрібно заробляти на стільки-то грошей більше, ніж я заробляю зараз. І розпиши це пунктами 1, 2, 3, 4, 5. Це супер важлива вправа, яку я сам, незалежності від взагалі свого доходу, постійно використовую.
Це дуже важливо, щоб усвідомлювати свій рівень норм і витрат.
Бо лиш дитина може не знати, скільки в неї грошей, бо їй їх, по суті, просто дають. А дорослі гроші отримують, вони їх заробляють. Таким чином, ти даєш мозку зрозумілий маршрут, бо він боїться не задач, помилок чи якихось там невдач, він боїться змін. І якщо ти покажеш йому логічний, зрозумілий шлях, повір мені, рухатися стане набагато легше. Так само, як і в бізнесі, ми розбиваємо великі цілі на маленькі задачі.
Так це працює і в особистому житті.
Насправді я щиро хочу, щоб ви не сприймали це відео як чергову мотивацію на просторах інтернету, яку, по суті, можна просто подивитися, закрити і забути. Зробіть хоча б одну із цих дій, і повірте, результати не змусять себе чекати. І наостанок, пишіть у коментарях, що найбільше з цих пунктів сподобалося, які інсайти ви сьогодні для себе зробили. Буду дуже вдячний за ваш фідбек. Тому з вами, як завжди, був Big Max. До зустрічі в наших нових форматах. Пока-пока.